Слава нашому Господу! Ісус Христос одного разу сказав, що після того, як Він зцілив 10 людей, Він каже, було 10, лише один прийшов самарянин подякувати. І знаєте, ви і я добре зробили, що ми сьогодні прийшли сюди. Я думаю, у кожного з нас є за що дякувати Господу. Цілий тиждень Він нас благословляв, Він нам давав життя, давав нам здоров'я, давав хліб, давав де жити, беріг наших близьких, рідних, слава Господу нашому, за Його дуже велику любов і Його дуже велике милосердя до нас. Де ми були десь не такі, Він нас підкріпляв, зрощував, піднімав, помагав далі вставати і йти далі, щоб більше так не робити, бо Він дуже милосердний і чоловіколюбивий. Нема такого Бога, як наш Бог, слава Господу. Стьопа говорив, знаєте, брат, і я десь собі так подумав, він читає заповіді, він говорить про закон, і я десь собі подумав, як я слухаю, і що мені в серці, всередині моєму серці, що відбувається. От ви кожен слухали. Я десь зрозумів, що дуже важливо Ісаї 66 розділ, то, що Стьопа нагадував, а ось на кого я призрю, каже Господь, на того, хто тремтить і сокрушений духом перед словом моїм. Це людина, яка готова виконати. Це не людина, яка просто посиділа, вже це чув, щось нове дає, якісь історії цікаві. І в Єзекіїля написано, що люди шукали собі, щоб, знаєте, поговорити так би якийсь анекдот, щось кумедне, щось цікаву історію. Тут уже всі оживають. Я думаю, як я відношуся, поки він говорив до Слова Господнього. І я зрозумів, така думка до мене друга прийшла, якщо я дійсно тремчу перед Словом Господнім, перед тим, що в Біблії написано, тоді я можу сказати сміливо, якщо Бог за нас, хто проти нас? Тоді я сміливо можу сказати, не так. Робиш, що хочеш, поступаєш, як хочеш, заповіді, не заповіді. Я вже такий розумний, що мені вже нічого не треба. І якщо Господь за нас, то проти нас. Це просто слова. А коли людина дійсно сокрушенна духом перед тим, що я зразу хочу виконувати те, що Господь сказав, я боюся, я поважаю, я люблю мого Господа, щоб не поступити неправильно, тоді можна сміливо сказати, якщо Господь за нас, хто проти нас? Хай Господь благословить нас бути сміливими, тому що написано в притчах, хто відклоняє вухо своє від слухання закону, того що молитва мерзота. Це не просто слова, так є насправді. Знаєте, два брати принесли жертву, Каїн і Авель, і на одного Бог призрів, на другого ні. Чому? Тому що він неправильно, не з правильним підходом прийшов до Господа, він не по вірі, він не по любові, він неправильно приніс. Тому Бог все враховує, як ти сидиш, чи я слухаєш, що ти готовий з тим всім робити, чи щось нове і нове подавай, як був такий народ, нове, нове подавай.
Біблія одна, скільки не читай, все одно й то саме знаходимо там. Тому хай Господь благословить нас просто переглянути, якщо ми до чогось звикли, до чогось так уже десь заспокоїлись, переглянути свої серця, як ми відносимося до Слова Господня, бо тут наше життя і благословіння. Недавно чув одну історію за священника. Ну, в принципі, то будь-де, в любій, напевно, конфесії могла бути така людина, але так чув, так розкажу вам, що він рішив так один день не грішити. Один день не брехати, скаже, вірніше, не брехати. І там розказує цей брат, він розказував, як тому священнику було тяжко, там йому їсти зготували, йому щось тяжко, він каже, то недобре, бо не бреше. І він розказував, як тяжко йому було той день прожити, протриматися. І я собі так послухав, то коротко він там говорив, послухав. І думаю, ну а де ти до того часу був? Хто зна, скільки років вже, ну, там, Богу служиш, і тут до тебе прийшло просвітлення день не брехати. А де ти до того часу був? Що ти жив, як ти жив, як ти вірив? От цікаво, правда? Я собі так думаю, приходить до людини десь час не брехати. А що ти скільки років віруючий, християнин, що ти робив? Що ти робив все життя? Все життя жив, і тут прийшло, давай не буду брехати. Ну а що ти до того часу робив? Підбріхував? Чи трохи якби десь так, ну, не до кінця правду говорив, то будь-як можна назвати, але всяка неправда – то гріх. І знаєте, щоб не було так, я десь собі задався таким питанням, чи можна людині не грішити? Чи треба людині не грішити? Зовсім не грішити. Ми так уже знаємо Біблію, можемо навіть маніпулювати по-різному, чи можна людині, чи може людина не грішити? Хто так побільше у вірі, собі дайте відповідь, хто поменше, собі дайте відповідь кожен. От проживаєш ти життя, прожив скільки років ти у вірі, скільки років ти християнин, чи можна зовсім не грішити? От дивіться, що пише в Біблії. Євангелія від Івана, 8 розділ, 34 вірш. Ісус каже такі слова. «По правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільним, то справді ви будете вільні». Друге місце, Матвія 1:21. І вона родить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Писання говорить, що Ісус Христос звільнить людей від гріхів, тобто від рабства. Любий гріх – це є, можна бути в рабстві гріха, любий гріх – це є рабство. Хто ким переможений, каже апостол Петро, то саме той тому і раб. І пише Біблія, що Ісус Христос звільнить своїх людей від гріхів.
Або не свої, або Біблія бреше. Одне з двох. Що вибрати? Або Біблія бреше, або не свої. Ну інакше як? Третє де знайдемо? Значить, якщо людина в залежності в гріхах, то значить не своя. Бо Христос не звільнив. Якщо би своя, то Христос би звільнив. Ну або що з Біблії не то написано, або ми неправильно розуміємо. Як зрозуміти? Я колись думав, прийшовши до Бога, кинув курити, отакі, якби, знаєте, видні ці самі такі легші гріхи. Я думав, що я вже дуже духовний, вже тішився, що Бог мене від одного, другого таких речей звільнив, не матюкаєшся. Вже якось думаєш, оце я вже святий, це я вже духовний став. Я думаю, багато хто так само десь це думав. Но коли Бог побільше почав трудитися над моїм серцем, я зрозумів, що всяке незадоволення, воно десь є всередині глибоко. І зараз скажу, ви про себе подумайте, а чи глибоко нема завісті, жадності, а чи глибоко нема сумніву, страху, чи серце не наповнено злобою, чи можеш ти свободою благословити свого ближнього, який тобі на ногу стає, сусід, який тебе нервує вже роки, чи є оця роздратованість. І давайте так зважимо, людина 40 років віруюча. Криве слово, ще трошки в вухо би дав. Криве слово чуть-чуть. Людина 50 років віруюча. Я говорю, 10, 20, давайте кожен скажіть, скільки хочете. Чи є всередині оті гріхи, чи можливо їх лишити? Чи можливо звільнитись від гріха? Дивіться далі, пише перше послання Івана 3:9. Кожен народжений від Бога не грішить, тому що насіння Його перебуває в ньому, і він не може грішити. Знов Біблія говорить нам, що кожен, хто народжений від Бога, він не грішить. Він не може грішити, в нього сущність не така, у нього серце не таке. Він не може, він томиться, йому гріх неприємний. Це той, хто народжений від Бога, а хто грішить, то що з ним сталося? Або вмер, або не народжений від Бога. Знов Біблія говорить, що не треба грішити. Як тоді з завістю? От як тоді з завістю, жадністю, з лицемірством, хитрістю, з користолюбством? Є таке чи нема? Десь, може, чуть-чуть, але щось є. Апостол Петро говорить знову таке саме. І так, всякий залишок злоби, він каже, залишаємо. Залишок, він не каже, що ти наповнений злобою, роки християнин, і це нормально. Він каже, всякий залишок злоби треба що зробити? Відкинути, залишити і піти далі. Так говорить Біблія.
Чи можна залишити гріх? Знаєте, перед тим ще хотілося б сказати, чи треба залишити гріх. Дуже багато місць, одне місце, друге, Тита 2:13. Очікуючи блаженного уповання і явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який дав себе за нас, щоб визволити від усякого беззаконня і очистити собі людей обраних, ревних до добрих діл. Обрані люди, ревні до добрих діл. Написано у посланні до євреїв: ти возненавидів беззаконня і полюбив правду, зато тебе Бог возвисив вище всякого імені. Бо ти возненавидів всяке беззаконня. Христос не може миритися з беззаконням. Він ненавидить. Не просто не любить, Він ненавидить беззаконня, Він ненавидить гріх. Він ненавидить всяке неправильне поступки, скажімо так. І дивіться, Біблія говорить одне. Ви кожен собі давайте відповідь. От хто скільки років віруючий, хто до Бога прийшов, то може перші роки десь, може рік, два до трьох, це трошки інакше, напевно, відношення. Я десь так думаю, виджу, і мені так виглядає, що десь трошки інакше, бо Христос, розказуючи притчу про смоковницю, Він каже, 3 роки не дає плода, обкопаю, обложу навозом, щоб далі може принести. Тобто милість 3 роки явлена. Я десь так думаю, може, скажімо, 3 роки трошки інакше відношення, а якщо 10? І ви в собі віддавайте відповідь, чи є недовольство, ропот, гнів, всяке роздратування, чи нема того. Якщо є, то чи можливо лишити гріх? Ми скажемо, що ні. Це неможливо. Ми недавно розсуждали з братами. І добре, коли є, знаєте, опонент, коли тобі каже, що ні, а ти можеш відстояти другу думку, що так. І ми розсуждали. І в більшості скажуть, що не можна. Але дивіться, я десь скажу другу сторону. Написано так, Римлянам 6:5. Знаючи те, що 6 вірша, давній наш чоловік був розп'ятий з ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами, бо померлий звільнився від гріха. Наводжу вам приклад, щоб ви не думали, що це просто теорії, хочу вам сказати приклад. Я колись курив. Може, не так багато, як дехто там чуть до пенсії не курили. Не так багато, але я був прив'язаний до того. А ви собі за себе думайте. Бог мене звільнив від куріння. Оце був процес. Коли я курив, я був живий для сигарет. Дивіться, сигарета, людина не народжується з бажанням куріння. Сигарета – це похідь, це гріх, можна так сказати, яким ти руйнуєш свою плоть. Це неприродне для нас. Їсти, пити, спати – це природньо. Ну, сигарета неприродні. Але я був прив'язаний і дуже живий до того.
Я навіть не чув збоку, як хтось курить, але мені вже бажання там через якийсь період, як я звик, там після обіду чи там, ну, через якісь 2 години, годину, пробуджувалось бажання курити. Я був живий для того. Цілий день я хочу курити, поїв гарно, ще більше хочу курити. Прийшов час, коли я зрозумів, що то неправильно, давай лишати. Збоку мене, я вже лишаю, якби борюся, але ще живий. Збоку мене курять, в мені страшенне бажання появляється. Мені вже легше, якби я сам не курю, але збоку оці такі подразники, вони в мені пробуджують апетит. Я живий для того. Прийшов час, Бог мене звільнив від того. Мені байдуже. Мені не то, що ми тепер просимо, кажемо, хлопці, якщо ми десь на роботі робимо, будь ласка, якщо можна, не куріть в хаті. Я мертвий для того гріха. Мені байдуже, я не хочу навіть чути запаху того, тому що я помер для того. Мені воно не цікаво. Я собі став думати, якщо я, значить, з сигаретою так можу порядок зробити, я ж був живий для неї. А ви думаєте про що? Про щось своє. Приклад можете собі будь-який. Солодке, не солодке. То, хто що переміг. Хто що переміг, хто до чого був живий, но потім помер, собі думайте, для себе переведіть. Значить, якщо для того можна бути мертвим, то для чогось другого, для зависті можна, то напевно можна, правда? Та ж можна, чи не можна? Можна, можна і треба. Ну то нащо жити і нести ті тягарі? Для чого набрати повні плечі в такий мішок того і з тим, крокуючи своїм життям, іти до вічності якби. Но питання, чи буде та вічність, а зовні написано об'явлення Івана Богослова, там перелік, і один із переліків – кожен, хто любить чинити неправду. Тому питання ще, чи дойдеш, якщо ти все життя не вбив ближнього, ну ти ненавидиш його. Яка різниця ненавидіти і вбити? От якщо заповідь не вбий, ми скажемо, питань нема, це дуже великий гріх. А ненависть Христос то саме сказав. Якщо ти 10-ту заповідь не нарушив, ну все життя в тебе згорає завість. Тебе пече, що в ближнього одне, друге, третє. Ти згораєш від завісті. Яка різниця? От як от по 10 заповідях, скажемо, ну якби явно по букві не піде. Ну якщо глибше копнути, розкрити заповідь, ну то як підеш? Згораєш в завісті, в користолюбстві, в лицемірстві та будь-у чому. Будь-який той гріх, де глибоко копнути. Попадеш у царство? Я не думаю, що попадеш. Тому Христос все зробив для того, щоб ми звільнились від гріха. І дивіться, на прикладі куріння. Якщо можна звільнитись від гріха куріння, і він може бути мертвий, я можу бути мертвий для нього, будь-яким другим чимось можливо, але як то зробити, хочу вам дати деякі поради на мій погляд.
Вони діють. Я недавно питав братів та ще пару людей, я ще ні одного разу не чув, щоб хтось дав відповідь мені на це питання, що так, це в мені є. Кажу, а от завість в тебе є? Ні-ні-ні, де. Завісті немає. Я ще ніколи не чув, щоб хтось сказав, що є завість. Помоліться, брати і сестри, бо завість. Ой, пече в серці так тяжко мені. Тяжко, бо завидую. Ще ніхто, я так і коли спитаєш навіть, ні, це от щось друге, там гордий, а завість, ні, то нема. І я замітив, це дуже такий гріх, він, знаєте, такий потайний навіть, але він дуже до багатьох речей підштовхує, дуже. Це одна така рушійна сила, яка підштовхує до дуже багатьох гріхів. І я зрозумів, що це один із перших гріхів. Написано так: завістю диявола гріх увійшов у світ. Через завість диявола він сказав, що я хочу вище сісти на сон богів, на місце Бога він захотів сісти. Це що його підштовхнуло? Гординя, завість. Тобто це один із дуже-дуже тяжких гріхів. Через завість брат брата вбив, через завість війни, через завість купа всякого беззаконня, дуже багато. Як звільнитись від того гріха? Як звільнитись від гордині? Один рецепт тільки маю. Чи знайшов Біблію? От дивіться, як звільнитись від завісті? Біблія говорить так. Перше послання до Коринтян, 13 розділ. Любов не заздрить. Простий? Простий. Любов не заздрить. Я зрозумів, вже почав собі думати про це. Чи десь ми замічали таке, щоб, ну, Тарас, вибач, тебе беру приклад, щоб, чи Тараса, ви за себе подумайте, завидував своїм дітям. От Юлі щось получається, і Тарасові тяжко, бо Юлі получається. Або Назару, щось Назар шустрий, і Тараса завість пече, що Назар щось краще зробив за нього. Таке неможливо. А знаєте що? Він любить їх. Все, дуже просто. Що тебе пече, коли у ближнього щось є? Одна відповідь: ти його не любиш. Що на брата нервуєшся, на сестру? Ти просто їх не любиш. Одна проста відповідь. І я зрозумів, що любов не надімається. Чо гордий? Та бо пустий, тебе любові нема. Чо завидуєш, чо дратуєшся? Чо в тобі купа всяких пороків? Бо нема чогось другого, нема любові. І я зрозумів, як звільнитись від гріха. Христос каже таку притчу. Він каже, не вливають нового вина у старі бурдюхи. Бо і те, і те прорветься, і те, і те пропаде. І я зрозумів, що можна перемогти завість, роздратування, всякі пороки в серці, коли серце буде наповнене любов'ю. Все.
Більше неможливо. І я десь зрозумів, знаєте, оце думав, ми зосереджуємося, не можна, не можна, то, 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 одне, друге, третє. І ми просто робимо собі як клітку якусь. Закон не можна, не можна. І вроді наші добрі бажання, і наших братів, сестер з других конфесій беремо, наші добрі бажання, вони чогось своє щось придумали, хтось щось своє придумав, і чи навіть чи так зрозуміли. І вони десь так блокують людину від чогось більшого. І я зрозумів, що любов може витіснити щось друге, якщо ти нею наповняєшся. Дивіться, довго терпить. Скажімо так, мудра людина, не любов або мудра людина довго терпить, не заздрить, не превозноситься, не шукає свого, вона відкрита, вона все покриває, все переносить. Це лише любов може зробити, коли в твоєму і моєму серці буде любов. І знаєте, десь читаючи Псалом 36, думав над тими віршами. Четвертий вірш написаний так. «Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання». Написано в другому перекладі «Утішайся Господом». Хай Господь буде розкіш твоя, полюби Бога всім серцем. Чо Христос сказав, що сама основна перша заповідь – це полюби Господа твого всім серцем, всією душею, всім розумом і всією силою. Знаєте чому? Тому що все друге витіснить. Євангеліє від Марка, 12 розділ, 30 вірш, якщо не помиляюсь. Це основна заповідь, на якому все тримається. Чому Христос тоді я вже почав мені стало зрозуміло, чому Він каже, молися за проклинаючих, та щоб твоє серце не було вражене злобою. Щоб ти не допустив в своє серце гнів, допусти любов. Як Стефан мав силу молитись за тих, хто його побивав, так як і Ісус, Він любив. В нього серце було наповнене Духом Святим і любов'ю. І тому він мав силу. Знаєте, коли людина наповнюється чимось другим, якоюсь злобою, просто мертва релігія, просто буква, і потім знайти в собі силу покрити когось, понести, допомогти нема. Тому що серце повне якоїсь інформації, серце повне злоби, тобто не було викорінення. Можливо перемогти гріх тільки так, якщо ти наповниш своє серце чимось друге. Воно витіснить будь-який гріх. Інакшого не знаю. Інакшого поки що не находжу. І знаєте, дуже важливо, чим ти наповнюєшся. Я десь собі так подумав, пророка Малахії, 3 розділ, 10 вірш є написано, Бог каже там за десятини, але він каже там таке слово: «Випробуйте мене». І знаєте, можна випробувати Господа. Такий рецепт доступний кожному. Перше, ану попробуємо кожен для себе. Якщо маємо в серці якусь тісноту, якусь боротьбу, можемо зробити три речі. Просто попробувати тиждень, два, місяць, скільки захочете. Перше що? Ісус Христос в Євангелії від Матвія, 26 розділ, Каже такі слова до учеників: пильнуйте і моліться, щоб не впасти вам у спокусу. Пильнуйте і моліться. Тобто таке бодрий такий стан і молитва. Зранку замість телефона молитва, добре помолитись, на протязі дня думаєш про Господа, молишся, преклони коліна по можливості, де маєш. Якщо не маєш, ідучи в дорозі, скрізь перебувай в молитві. Вечором помолися, будь людиною молитви. Помолися, кожен цілий день молись. Друге. Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш. Нехай книга цього закону не відходить від уст твоїх, але повчайся в ній день і ніч, щоб бути тобі благорозумним, успішним. День і ніч, хай не відходить книга цього закону. Читай Біблію кожен ранок, в обід, замість, давай, може не так, знаєте, може не так, рано обов'язково, а потім, лиш коли зайти в соцмережі, Біблію відкрий. Лиш коли в YouTube, Біблію відкрий. Лиш коли ще щось, Біблія і так, ну так попробуємо, давайте тиждень чи два, просто попробуємо, чи можливо лишити якийсь гріх. Перше, пильнування. Ти розумієш, що ти не розслабляєшся, так собі, знаєте, так наповну розслабився і таке християнське життя. Молитва, читання Слова Божого і третє – піст. Ісаї 58 розділ, з 10 вірша починається про піст, який вибрав Господь. І Господь каже, який піст йому завгодний. Не піднімати палець там на когось, не наговорювати, не сваритись, не обсуждати, не клівітати, не гніватись. Такий піст Господь вибрав. І давайте піст, такі три речі. Попробуємо зробити. Якщо до того часу хтось не робив, скажете, Микола щось напридумав. Це християнське життя. Я думаю, ви це і так робите, але хто ще не робив, ну давайте попробуйте. Господь каже, випробуйте мене, випробуйте. Випробуйте, чи дійсно воно не працює. Бо так буває, знаєте, така позиція якась лукава. Перед Богом може бути в нашому житті. Я нічого не роблю, ти, Господи, все за мене зроби. Ісус каже такі слова. Ніневітяни встануть на суд на тих людей, тому що вони покаялись через проповідь Іоанна. Що він їм там говорив, аж хто знає яке? У нас все життя Біблія в руках. І стануть ті ніневітяни, яким було просто сказано, що зруйнована буде Ніневія, вони зразу покаялись. У нас вчення Ісуса Христа. Він каже далі, цариця Савська з краю світу їхала, щоб послухати мудрості Соломона. А ми? Тяжко Біблію відкрити, бо соцмережі перед очима. Це серйозні речі перед Богом. Ісус Христос не говорив просто так слова.
Він коли щось говорив, він говорив, наскільки серйозно це. Він каже, на суд стане, вона аж з краю світа їхала, щоб Соломона, перед вами Спаситель, Месія, Ісус. Тебе слово Господнє, люди того не мали колись. Люди такої мудрості не мали можливості почерпнути. Де колись, хто знає, ця цариця Савська жила, де вона мала Біблію? Це ж не було колись такого, тому вона почула про такого мудрого чоловіка, як Соломон, хто знає, звідки їхала. Тому хочу з вами помолитись. Якщо хтось так не жив, якщо хтось в християнському житті опустив руки і каже, це неможливо не грішити, це не може, я так до кінця життя буду шкатульгати, гніватись у злобі своїй, ненавидіти ближнього, завість мене буде з'їдати. Якщо хтось так собі каже, не кажіть так. Є вихід. Давайте попробуємо, почнемо з такого простого. Молитва, пильнування, піст. Якщо нема здоров'я, ще хочу сказати і молимося, якщо нема здоров'я, давайте будемо щирими перед Богом. Нема здоров'я, щось неправильно з шлунком і тому подібне. Гречка і вода. Все. Без бімбомів, цукерочок, бо то трошки, знаєте, захитро. Мене здоров'я не дозволяє, давай наминати все підряд. Давайте по-чесному. Здоров'я не дозволяє, гречечка, водички трошки там в міру, не так гатити гречку кілограмами. Все потрохи, і Бог видить щирість, Бог видить простоту, Бог видить бажання людське, що людина хоче щось зробити. Нема здоров'я, Господи, але я хочу бути вільним від того. Тому Бог видить щирі серця, Бог знає людські потреби, і Він дасть відповідь. Давайте пробуємо. З Божою допомогою, Господи, поможи, благослови, якщо тяжко мені, якщо гріх мене стиснув. Пробуємо, і я впевнений, що Господь дасть нам відповідь і поможе в тому. Амінь. Помолимося.